Що таке адаптація перуки? Клієнтка обрала ексклюзивну перуку-систему зі слов'янського волосся ручної роботи. Нас не влаштував проділ посередині, та ми захотіли більш об'ємну зачіску. Також дівчина захотіла носити цю перуку як систему, тому ми почали підготовку. Поки перука миється, ми плетемо такі колосочки та прошиваємо їх. Тоді ви можете носити перуку більше, ніж тиждень, не знімаючи. Перуки системи KOROL NATALI, вони унікальні тим, що є універсальними і можна їх носити як систему, так і як звичайну перуку. Ми адаптуємо перуку під запити кожного клієнта. Ми можемо змінити колір, змінити стрижку, перевкласти проділ, накрутити чи вирівняти. Це все за вашими побажаннями. А також ми займаємось приклейкою та допомогою у виборі вашого ідеального волосся. А далі пропоную вам просто насолодитися моментом нашої роботи.
Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now. Everybody, rock your body.